Ми, безумовно, про те, що факт того, що проблема закритих укриттів через 1,5 року повномасштабної війни існує, це взагалі окрема тема. От я про неї говорила вчора з Олегом Пастернаком, і так мені кипіло. А сьогодні мені кипить трохи про інше, і я хочу от з іншого боку з вами про це поговорити. Мені так здається, що взяли, знаєте, на прапори політичні різні наші сили цю історію, ну і от починається нестися. Сьогодні, значить, читаю, хто має нести відповідальність, а хто винен, а що це відбувається, а за атакою на мера, значить, стоїть спроба влади зняти з його з посади, поставивши там якусь ляльку намісника, а інші кажуть, що ні, це ці винні. То я другий день запитую, ми що, готуємось до виборів?
Ну, може, хтось і готується, а більшість адекватність українців продовжують готуватися і наближати перемогу. Ну, а політики, я бачу, мають дещо інші пріоритети деякі. Ну, але я сподіваюся, що надовго їх не вистачить, і вони так само трошки вгамують свої амбіції, свої інтереси, і все-таки той рівень консолідації українського політичного класу, я схильний думати, що він був вимушений як зовнішньополітичною обставиною, так і внутрішньополітичною ситуацією, бо все-таки, я повторюся, українців хвилюють інші проблеми, а не оці всі там якісь політичні чвари. Але я би просто тут сказав, що не варто це питання зводити до політичного. І ви там говорите про те, що за 1,5 роки повномасштабної війни, а я би говорив починаючи з 2014 року.
Теж абсолютно правда, та, згодна абсолютно.
Я думаю, що і у вас ефірах говорив неодноразово, ну, про те, що ситуація з бомбосховищами, ну, як ситуація з забезпеченням, ну, критичними ресурсами. Говорив про необхідність проводити навчання з цивільної оборони. З 2014 року говорив. Ну, і можна підняти ефіри і знайти. І не тільки я говорив, я думаю, що дуже багато людей говорили. Але заради справедливості, я, звичайно, ще є велика спокуса там сказати, що там винний, там, я не знаю, місцева влада чи там центральна влада. Але треба розуміти, що і суспільство всього цього не хотіло. Пам'ятаєте, коли перед буквально початком повномасштабного вторгнення, там у того ж самого Кличка була ідея провести це якраз навчання, ну, цивільного захисту у Києві. Сказали, що будемо перекривати дороги. Ну, що відбулося, яка була істерика у громадян, а як ми потрапимо ну, на роботу або там ще щось. Тому, ну, та, тут є, як би мовити, нюанси свої. Але те, що сталося цими днями, це злочинна недбалість, службова недбалість, нехлюйство, а яке потягло за собою, ну, людські жертви.
І я повторюся, що особливо просто, ну, волосся дибки стає від того, що це стається у місті, яке систематично зазнає ракетних і ударів і дронами. Ну, це просто в голову, якщо чесно, не вкладається. Ну, просто не вкладається в голову, як таке могло бути. Притому я повторюся, що я би ще, може, зрозумів би, якщо б це сталося просто не було, наприклад, якогось сховища, да, тобто цього. Ну, але реально, ну, біля закритого гинуть люди. Ну, це реально як фільм Destination, оцей от фільм, да, пункт призначення, да, голлівудський, про те, що там феном вбило в перукарні.
Діти.
Оце приблизно така сама історія. Тобто, ну, це виходить за межі. Тому, безумовно, повинно бути розслідування, безумовно, повинні бути встановлені винуватці і, безумовно, повинні бути зроблені певні висновки, можливо, навіть кадрові. Я не готовий говорити про там політичну відповідальність. Я, тобто, ну, але те, що, знаєте, так просто скинути з себе і сказати, що я не в курсі, я не я і лошадь не моя, ну, мабуть, ну, серйозно, ну, це просто це той випадок, коли просто вийти сухим з води не вдасться. Хоча я повторюся, я би, ну, не став перекладати все це на одну там людину, навіть якщо є якась така політична спокуса.
Чи не станеться раптом так, як у нас часто густо може відбуватися в нашій країні, що, знаєте, знайдуть цапа відбувайла і, до прикладу, хтось буде покараний, я не знаю, хто, можливо, не відчинив вчасно це бомбосховище, там, чи охоронець, чи хто інший, а не та людина, яка би мала, можливо, глобально відповідати за цю проблему. Тому що, ну, ця історія також має бути показовою, бо коли ми караємо блогерів, і ми зараз з вами про це поговоримо, то наша увага дуже активно цьому, так до цього прикута. А в цій історії, ну, також, знаєте, хотілося б все-таки, щоб якась відповідальність вона всіх настигла.
А тут же ж, знову ж таки, відповідальність за що? Я ж недаремно сказав, що є відповідальність політична, є відповідальність юридична. Тобто, коли говорите, знайдуть якогось там, умовно кажучи, стрілочника, так а стрілочника також треба знайти. І стрілочника також треба притягнути до відповідальності. Бо у нас, знаєте, таке теж, типу, винен президент або винен мер, але не винен чувак, який не відкрив цю комору. Ну, треба розуміти, що у кожного є своя міра відповідальності. І у цього персонажа, який не відкрив, є провина і, безумовно, має бути покараний. У його керівництва має бути так само якісь наслідки. Ну, а до інших органів треба ставити питання про те, ну, чи обладнані всі ці бомбосховища, належна кількість, чи всюди вони присутні, ну, чи дійсно вони знаходяться на тій відстані, яка реально може бути подолана громадянами України, які воліють там опинитися. Ну, ви мене вибачте, якщо людина, от у мене сьогодні зустрічалася з колегами, і він каже, що у мене найближче укриття знаходиться в 5 кілометрах.
Ну так що, він має вибігати і бігти туди чи як? Тобто, як собі уявляють люди? Я просто до порівняння скажу, що в Харкові просто навіть на зупинках зробили ці от бетонні коробки, поставили. Ну да, це не рішення, але це хоча б якийсь, ну, варіант, розумієте, і ситуативний. Тому оце от відповідь про те, що якщо винен тільки стрілочники, тому не винні, наприклад, там якісь органи місцевого самоврядування чи державної влади. Ну, то це, ну, неправильно. І одні винні, і інші винні, і кожен винний в межах наявних у нього повноважень, або у них повноважень. Але, я повторю, це кричущий випадок. Ну, тобто це просто реально не вкладається в голову. Причому в контексті того, що війна точиться з 2014 року, а повномасштабне вторгнення, ну, я не знаю, Київ, ну, впродовж року точно вже є об'єктом систематичних ракетних і ударів і цими дронами.
І буде.
Ну, тобто, про що ми говоримо? І досі, і це піднімається питання. Ну, серйозно, це, я розумію, там люди не пішли, наприклад, не сховалися. В квартиру залетів дрон, загинули. Ну, все, я якби розумію, тобто тут, ну, але не в такій історії. Ця історія реально є жахливою. Я б не хотів, щоб її політизували і перетворили на якийсь інструмент з'ясування політичних стосунків.
Ну, а це відбувається, як на мене.
Тобто, щоб правильно, бо люди звикли використовувати це як інструмент захисту. Що це, о, це політичне переслідування. Слухайте, чуваки, коротше. А то, що стрип-клуби знаходяться в бомбосховищах, це не політичне переслідування.
А там, де є бомбосховище, ми могли бачити, зокрема, вчора надвечір з'являлося багато відео і у телеграм-каналах, ну, наскільки вони захаращені, і там, в принципі, неможливо перебувати навіть безхатьки туди, очевидно, не з добрим настроєм заходять, там, ну, не дуже їм там комфортно. Ну, що казати про те, щоб перебувати там якийсь тривалий час в укритті. Я додам, власне, про блогерів, бо сьогодні є певна інформація. Суд відправив під цілодобовий домашній арешт 4 столичних блогерок. Власне, їх підозрюють у поширенні інформації про переміщення або розташування ЗСУ в умовах воєнного стану. Жінкам загрожує від 5 до 8 років ув'язнення. Про це повідомляє прес-служба Київської міської прокуратури. 16 травня під час ворожої атаки на Київ Інна Чернецька, Дар'я Семенченко, Ольга Дідовець та Людмила Нужна виклали у соцмережі роботу ППО. Зняті ними відео потрапили до Z-пабліків та пропагандистських каналів. Треба зазначити, що Служба безпеки України проводила з ними попередньо і профілактичні бесіди, і дуже одразу вся ця кількість людей була ідентифікована, скажімо, і з ними була відпрацьована певна робота. Але, ну, знаєте, в цьому контексті от багато читаю, пишуть, що а чого тільки домашній арешт?
Ні, тому що це тільки запобіжний.
Хочеться відповісти, що в нас є закон, так?
Ні, дивіться, по-перше, це лише запобіжний захід. Ну, тобто це не вирок. Тобто це поки йде досудове розслідування, поки готується обвинувальний акт, ну, то у них запобіжний захід. Ну, не тримання під вартою, домашній арешт там цілодобовий. Ну, могли б там вийти під заставу, можна було взяти під варту, ну, можна було під варту з правом внесення застави. Там, ну, тобто є різні варіанти, які визначаються Кримінальним процесуальним кодексом. Тобто це не покарання. А що стосується, чи треба притягати до відповідальності, безумовно, треба притягати до відповідальності. Служба безпеки України системно працює над тим, щоб виявляти ворожих агентів, диверсантів, коригувальників. Ну, яка задача їх? Вони виявляють місце розташування тих об'єктів, які є ну, потенціально цікаві нашим ворогам, як об'єкти для атаки. По суті, ці люди виконали дві функції. Виконали функцію російських агентів, викривши місця дислокації української протиповітряної оборони. Вони викрили, розумієте, місця дислокації. Тобто це те, за що російські агенти отримують гроші і, ризикуючи своїм життям і свободою, оце роблять. А тут, звичайно, якісь інстасамки це роблять заради лайків. І другий момент.
Безкоштовно, безкоштовно, що я думаю, могли б вони про це й пожаліти.
Ні, ну я не знаю, може, я, до речі, не впевнений, що вони безкоштовно це роблять. Це слідство має встановити. А може вони є російськими агентами, може вони за це отримують гроші. Я не знаю цього, це слідство має встановити. Це ми так, лайт-варіант. І другий момент, вони виконали функцію коригувальників. Ну, себто вони продемонстрували місця, влучили, не влучили, і, по суті, допомогли росіянам або могли б допомогти росіянам відкоригувати свій вогонь. Себто це та робота, яку здійснюють ворожі агенти, диверсанти. Тому це безпосередня функція Служби безпеки України таких персонажів викривати і притягати їх до відповідальності. Якщо буде встановлено, що вони дійсно це зробили не со зла, а по глупості, як кажуть, і що дійсно там не було, да, що вони не є членом якихось агентурних мереж, що вони не отримали від того якусь матеріальну винагороду від ворога, ну тоді дійсно це буде обставина, яка пом'якшує їхню провину. Пом'якшує, а не нивелює. Якщо вони хочуть сказати, що вони не винні, що там вони помилилися, нехай йдуть і розкажуть це тим людям, чиї рідні і близькі загинули через їхню роботу. От їм нехай розказують, що це просто вони лайків хотіли, вони не усвідомлювали. Є приказка російська: за нечаянно б'ють отчаянно.
Звичайно.
Тобто за це треба відповідати. Це не питання, знаєте, давайте їх пробачимо. Я згоден, що навряд чи вони отримують реальні терміни покарання, там 8 років ув'язнення. Ну, це за умови, що не буде доведено, що вони є дійсно членами цих агентурних мереж, або що дійсно вони є російськими, ну, диверсантами-коригувальниками. Тоді дійсно отримують максимальне покарання. Якщо ж просто це Ну, от таке от, знаєте, незнання закону не звільняє відповідальності.
Не звільняє.
То да, вони можуть отримати, я не знаю, там 5 років, їм дадуть з відтермінуванням на 2 роки. І тут важливий ще момент – профілактична функція.
Коротко. Угу.
Після того, як їх притягли Служба безпеки до відповідальності, останніми днями нема бажаючих більше фільмувати, викладати в мережі. Себто це означає, що Служба безпеки України вже досягла певного профілактичного ефекту.
Я вже бачила тільки аудіозаписи того, як бахкає у столиці від роботи ППО. Та? Ну, але це вже не відео.
Не угомоняться все одно. От все одно не можуть вгамуватися. Я не розумію, а як вони не показують?
Не можуть, ні, на аудіозапис, але записують. Ну, воно, знаєте, життя блогерів, воно таке.
От просто що вони це показують? Ми все це бачимо щодня.
Так. Я вам дуже дякую, пане Валентине. Рада була вас бачити і вітати в нашому ефірі. Валентин Гладких, політолог, був на зв'язку з нами. Спасибі.